Медитація, виходу з негативних програм і наповнення себе енергією і ресурсом. Сідайте, будь ласка, рівно, так, щоб маківочка тягнулася в небо, тягнулася вверх, ноги були опущені вниз, стояли на підлозі, або були схрещені по-турецьки, так, щоб вам було комфортно і добре. Потурбуйтеся, щоб в цей час вас ніхто не відволікав. Якщо є пов'язка на очі, то уважно її одягнути, щоб світло не заважало вам і ви могли максимально погрузитися в себе. Закривайте, будь ласка, очі. І зараз зверніть, будь ласка, увагу на своє тіло. Зробіть глибокий вдих і глибокий плавний видих через рот. Відчувайте, як з кожним видихом ви відпускаєте все, що вам не потрібно. Вдох чисте, прекрасне повітря входить у ваше тіло. І на видоху все зайве, непотрібне виходить. Глибокий плавний вдих, підвдих і глибокий плавний видих. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Зверніть, будь ласка, увагу на ваше тіло. І давайте зверху вниз пройдемося. Зверніть увагу на ваше чоло, чоло розслабляється. Зверніть увагу на ваші щоки, щоки розслабляються. Ваша щелепа, щелепа розслабляється. Ваші плечі розслабляються, ваші руки розслабляються. Зверніть увагу на кончик носа, він розслабляється. І всі мишці лиця розслабляються. Ваша шия розслабляється, грудна клітка розслабляється, живіт розслабляється, ноги розслабляються, стопи розслабляються, руки розслабляються. Ваше тіло абсолютно розслаблене, ваші очі закриті, і ви зараз можете погрузитися вглуб себе, знайти відповіді, які вам зараз потрібні.
І відчуйте такий намір, що зараз ви хочете знайти свої негативні програми і забрати їх з тіла і наповнитися цілющою енергією. Так, щоб після медитації у вас було такий гарний настрій, такий піднесений і класний. Відчуйте цей намір, що ви готові покращувати своє життя. Прямо тут і прямо зараз. Зараз найкращий час для цього. І попросіть, будь ласка, вищі сили, щоб вони були з вами під час цієї медитації. І щоб медитація пройшла максимально продуктивно для вас. І ви отримали той ефект, який ви хочете. Відчуття наповненості, радості, щастя, енергії, розуміння, як рухатися далі, розуміння, як прекрасний Всесвіт, як прекрасні ви. І зробіть, будь ласка, глибокий вдих і глибокий плавний видих. І зараз відчуйте, будь ласка, простір навколо себе. Відчуйте, як відчувається кімната навколо вас, як відчувається повітря навколо вас. І спробуйте розширити це відчуття не тільки на рівні кімнати, а ще більше, на рівні вулиці, начебто у вас зор виходить за межі кімнати, і ви пробуєте відчувати простір за межами кімнати. Це таке розширене відчуття. Спробуйте це відчути. І повертайтесь знову в кімнату, відчувайте, яка вона, який тут простір. В якийсь там момент можете не відчувати свого тіла, а відчувати тільки цей простір. І зараз ще спробуємо другу практику погруження в воду. Комусь вона дуже допомагає, розслабляє, комусь це неприємне відчуття погруження в воду. Спробуйте, як це буде для вас. Відчуйте, як вода наповнює кімнату, як вона підходить до ваших ніг і наповнює ноги, стопочки. Далі піднімається вверх, до колін вода, далі вода до пояса.
Далі вода до грудей, далі вода по плечі, підходить до верх і покриває повністю вас вода. І вам абсолютно безпечно. Тут немає ніяких звуків, тут абсолютна безпека. Тут чудово і добре. Ви чуєте, як б'ється ваше серце. Ви відчуваєте любов цього світу. Вам дуже добре. Побудьте в цьому стані, відчуйте, наскільки спокійними ви можете бути. Відчуйте своє дихання. Глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих і глибокий плавний видих. І зараз я буду задавати питання і спробуйте на них відповісти самому себе, для того, щоб краще зрозуміти себе. І отже, перше питання. Якщо я хочу створити себе нову, в новій версії, і зараз буду аналізувати себе до цієї медитації, то якою людиною я була? Якою людиною я є? Якою я предстаю у зовнішньому світі? Яка з двох сторон моєї особистості розлучена розривом? А яка я є насправді? Що мені заважає бути справжньою? Що мені заважає бути найкращою версією себе?
І от коли ми почули, що нам заважає бути справжньою версією себе, скоріше за все, це якась емоція. І давайте спробуємо зараз цю емоцію відчути на тілі, наприклад, злость, гнів. Відчуйте, яка емоція вам заважає зараз рухатись туди, куди ви хочете. Відчуйте на рівні тіла, як вона відчувається. Не пробуйте втікнути від цього відчуття, необхідно це відчути. Чути, що ця емоція, вона не допомагає. І що стоїть за цією емоцією? Що насправді стоїть за цією емоцією? Бажання чого? Подякуйте за відповідь, яка прийшла. Відчуйте своє тіло, як воно зараз себе відчуває. Якщо в тілі ще є якась напруга, то спробуйте начебто як розширити цю емоцію, зробити її невиносимо великою, і щоб вона начебто як аж лопнула. І коли вона лопається, ця енергія трансформується в таке світло, добре, прекрасне, чудове, яке наповнює вас. Тобто начебто ця емоція піднялася вверх, і вона лопнула і трансформувалася в таке прекрасне сонячне світло. Чудово. Чи переслідує мене якесь нав'язчиве почуття? Відчуйте це відчуття в тілі. Як воно впливає на ваше тіло? І чи готові ви з ним попрощатися? З тим відчуттям, яке не допомагає вам. І тепер відчуйте, будь ласка, що стоїть справді за цією емоцією. Що насправді хочеться.
Якщо це прекрасна радісна емоція, відчуйте, як вона розливається по вашому тілу. Можливо, за цим стоїть любов, що насправді хочеться любві. А коли ми її не отримаємо, ми робимо щось не те. Відчуйте, яке це класне відчуття любов, натхнення, радість. Відчуйте, як воно відчувається в тілі. Відчуйте кожною клітиночкою. Як це класно любити, як це класно бути натхненним, як це класно жити. Відчуйте це відчуття. Відчуйте, як воно розливається по всьому вашому тілу і виходить за межі вас, навколо вас, окружає. І потім стає його ще більше і більше і більше. Ваша енергія зігріває не тільки вас, но й ваших близьких, рідних, людей, які вам дорогі. І ця любов поширюється ще більше і більше і більше. І зараз ви можете поділитися нею з тими людьми, які вам би хотілося поділитися. І, можливо, навіть хочеться поділитися з людьми вашої країни і країни, де ви живете, і з усім світом. Щоб кожен міг відчувати прекрасне відчуття, посміхатися і бути радісним. Ми всі взаємозв'язані. І чим більше ми ділимося, тим більше цього хорошого приходить до вас. У вас буде тільки ще більше цієї енергії. Відчуйте цей зв'язок з усім світом, з істочником натхнення, з істочником ізобілля, з істочником радості. І подякуйте за це. Яка з двох сторін моєї особистості розлучена розривом. Крайність. Можливо, це крайність. Як можна об'єднати ці дві частини?
Можливо, прийняттям. Яка друга сторона моєї особистості? Як описали б вас ваші рідні, близькі? Що я приховую від оточуючих? Що мені хотілося б у себе покращити? І яку свою якість я хотіла б змінити? І дивимося, що за цією якості стоїть, що насправді стоїть за цією якістю. І якщо це позитивно, то відчуйте, як вона наповнює вас. Якщо це не позитивно, то просто усвідомте, що воно є. Виберіть одну зі своїх болючих емоцій або ж обмежуючих установок минулого, які б ви хотіли позбутися. І подивіться на цю установку, відчуйте її на рівні тіла і відчуйте, подивіться на неї. І якщо готові з нею попрощатися, то давайте це зробимо. Відчуйте, коли ви вперше відчули цю фразу чи цю емоцію. І якщо воно зараз не допомагає, ми просто його відпускаємо. Те, що ви це усвідомлюєте, це вже дуже діє цілюще. Відчуйте, як ця емоція піднімається вверх, вверх, вверх над вашою головою. Як вона стає ще більше, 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 більше. І в якийсь момент вона лопається. І трансформується в таке золоте світло.
Проговоріть цю фразу в позитивному ствердженні. Пригадайте якийсь спогад життя, який підтверджує те, що ця негативна фраза не має сенсу, а позитивна має. Пригадайте щось позитивне, протилежне цьому, щоб зі знаком плюс це було. Так, щоб підтвердити, що ви дійсно можете замінити це зі знаком плюс, що це дійсно існує. Відчуйте це. Чудово. Відчуйте, будь ласка, найкращу версію вас. Як ви хочете виглядати? Пройдіться зверху, з маківочки і до п'яток своїм зором. Подивіться на себе в кращій версії. Відчуйте, що ви би хотіли покращити в своєму тілі. Ваше тіло вже прекрасне. І буквально маленьке доповнення, що би ви хотіли ще покращити. З любов'ю і прийняттям до свого тіла. І зараз подивіться навколо себе, де ви живете, що вас оточує, як починається ваш ранок, чим ви займаєтесь, які матеріальні речі у вас є, які блага у вас є. І відчуйте на рівні тіла, яке це відчуття, як воно відчувається, з яким кольором асоціюється, з якою мелодією асоціюється.
Обов'язково цю пісеньку послухайте, якась знайома мелодія прийшла. І відчуйте, чи є якийсь присмак. І відчуйте, як оця енергія цього кольору, який вам виявляється, з таким присмаком, з такою мелодією, наповнює ваше тіло ще більше. І виходить за межі тіла і наповнює все навколо вас. Відчуйте, як легко може змінюватися ваш настрій на краще, як легко ви можете трансформувати своє життя, як легко ви можете замінити негативні установки на позитивні, як це все реально. Відчути цю вдячність собі за те, що ви робите зараз цю практику, вищим силам, які вам підсказали цю медитацію. Відчуйте, як відчуття радості, натхнення приємно для вашого тіла. І направте зараз цю енергію туди, ту сферу, яку вам зараз найбільше хочеться покращити. Відчуйте, як це все тепло направляється туди, де вам зараз найбільше потрібна енергія. Це може бути декілька сфер. І відчуйте, як ця сфера покращується, як у вашому житті все стає пречудово, які ви радісні, ізобільні, щасливі, здорові, наповнені. І вдихніть ще більше цієї енергії. Відчуйте, як вона розширюється. І поділіться з нею зараз також з тими людьми, з якими вам би хотілося поділитися. Своїми рідними, близькими, з друзями, знайомими. Відчуйте, як вони начебто вистраюються в лінію друг за дружкою, друг за дружком. І їх стає прям тисячі, мільйони людей, а далі живі істоти. Всі живі істоти в усіх мірах. І ви з усіма ділитеся цим прекрасним світлом, цією прекрасною енергією. Ви відчуваєте, як ви стаєте ще більш щасливими, ізобільними, радісними. Як можливо все, абсолютно все в цьому житті.
Як це прекрасно жити, як це прекрасно бачити щасливих людей навколо себе, як це прекрасно відчувати себе так, ізобільно, радісно, щасливо. Як це чудово помічати, як ізобільний цей світ, як багато листочків, як багато повітря, як багато можливостей, як багато подарунків дарує цей всесвіт. І дайте собі намір помічати, як ваше життя трансформується і стає ще прекрасніше. Відчуйте бажання і вдячність за те, що у вас вже чудове, прекрасне життя, а буде ще набагато краще. Відчуйте це ізобілля в кожній клітинці вашого тіла. Подякуйте за прекрасне чудове тіло ваше. Обійміть себе міцно, міцно. Побудьте ще в цьому стані. І повертайтеся до цієї медитації кожен день з вдячністю і благодарністю. І зараз будемо помаленьку виходити. Я зараз дорахую до 3. Коли я скажу 3, ви відкрийте очі і будете почувати себе щасливо. 1. Потрошки повертаються звуки в цій кімнаті і за її межами. Ви починаєте відчувати, як ваша кров починає швидше циркулювати. Ви починаєте прокинатися, виходити з цього медитативного стану. 2. Ви можете поворушити пальчиками на ногах, на руках, ручками, плечиками і всім тілом слегка поворушити. І 3. Ви можете потерти лице руками, відкрити очі, побачити, який цей світ прекрасний, з наміром помічати ще більше прекрасного і чудового, і тримати це тепло в серці, тепло до людей, які вас оточують. Я вас міцно обіймаю і бажаю, щоб все задумане здійснилося во благо вам. Дякую за лайк, підписку, комент. Обіймаю.